Кривий Ріг і тематика саме співпраця пасічника з експортерами. Будь ласка, Марк Борисович, слухаємо вас.
Доброго дня, мене звуть Бронзман Марк Борисович, заступник директора фірми ТОВ «Меганом» з Кривого Рогу. Наш директор Салтан Анатолій Миколайович, багато може хто про нього чув. Зараз ми працюємо з відсрочкою. Це одна з тем, яку мене попросили розказати. Значить, спершу про наше підприємство. Воно закупає та експортує мед з 2007 року. З самого початку ми працювали як з відсрочкою, так і з оплатою за мед одразу. В нас свої експортні потужності, своя лабораторія. Ми зараз працюємо тільки з перевіреними покупцями з Європи та ми працюємо тільки під контракт, що підвищує надійність нашу. У Меганома були і злети, і падіння, але взагалі завжди ми виплачували гроші. Ну, якось так. Тепер, щодо відсрочки та роботи з відсрочкою. Це питання довіри, довіри до експортера. Ми перевірені часом, ну, ми працюємо і платимо. Тому відверто, чому ми працюємо саме з відсрочкою? Чому? Бо в нас є виробничі потужності, їх потрібно завантажити максимально медом, а оборотних коштів, на жаль, не вистачає, щоб закрити все. Тому ми працюємо з відсрочкою. Чому ціна вища? Тому що це ринок. Щоб зацікавити вас чекати 2 місяці, ми даємо ціну вищу. Все. Ну, ніхто не повезе по 43 до нас і ще чекати 2 місяці гроші. Ну, розумієте. Тому ми зараз купляли по 50. Тому є можливість, якщо ви хочете отримати більше, працюйте з експортером, який дає більше ціну.
А 50 це скільки вам треба продати меду?
5 тонн. На тонні 49, пів тонни 48, але це у нас на складі в Кривому Розі, без доставки. Якщо вам цікаво, у нас є група в Viber, можете через QR-код або номер.
Ну,
Ну, мій телефон, додавайтеся в Viber, пишіть, я вас добавлю в групу. Да.
Ви можете сказати, який процент доходу ви включили в цю ціну собі?
Зараз
А хто скаже правду?
ми не працюємо з оплатою одразу взагалі, працюємо тільки з відсрочкою. І 50 гривень зараз це нульова рентабельність. Чому? Бо є зарплати, є оренда, це потрібно закривати. Зараз ми працюємо з акацією, я зараз про це теж розкажу. Але, на жаль, зараз дуже висока конкуренція, від 80 експортерів. Ми конкуруємо дуже жорстко і не заробляємо мільйони, як би хотілося.